Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя і я була на блошиному ринку. Зараз буду вам показувати свої знахідки. І починаю я з брошки, яка прикрашена кристалами АБ, Аврора Бореаліс. Ну, про ці кристали всі знають, що з'являються вони в середині ХХ століття, в 50-х роках. І це кристали, які зроблені з скла і мають покриття солями металів. І оце покриття дає такий гарний ефект, що ці кристали нагадують полярне сяйво. І всі, мабуть, мають подібні брошки, і я маю не одну, <laughs> багато. Але, знаєте, коли я побачила цю брошку, мене здивувала її серединка. Бо це кабошон. Бачите? Кабошон, який має таке покриття. От кристали ограновані, які мають покриття АБ, так, їх багато, і прикрас ними багато, і намиста є, і брошки, і таке інше. А ось таке, щоб це був кабошон, ну, не дуже багато я бачила, а у мене в колекції це перший. Тож я вирішила її купити. Брошка ця відноситься саме до тих часів, коли увійшли в моду ці кристали, я кажу про покриття АБ. Тож це кінець 50-х, 60-ті роки. От звертаю увагу на її зворотній бік, на застібку тромбон. І вважаю, що вона французька або зроблена для Франції. Продавець мені сказав, що він був у Франції і привіз звідтіля кілька прикрас, і серед них ця брошка. А ще купила отаку брошку, мені здалася вона <laughs> досить оригінальною. Бо, бачите, це металевий прямокутник, який під пресом, вважаю я, так провели, і вийшов отакий візерунок. Це і зворотній бік. Так, це нагадує брошки 70-х років ХХ століття. І тут треба якусь вставку шукати, бо навіть, якщо ви придивитесь, побачите рештки клею. Я подивилася у себе, так, на перший погляд знайшла отаку вставку.
Бачите, вона добре тут входить. І це не скло, це тигрове око. Ну, всі знають, тигрове око має такий колір коричнево-жовтий, а тут червоний. Ну, тому що зараз можуть <laughs> пофарбувати будь-яке каміння і навіть оце. Так що є такі зелені, сині, от червоні. Я колись купила на нашому ринку цілий такий мішочок кабошонів, от таких різнокольорових, але різного розміру. І ось тут підійшов оцей. Мені здається, непогано вийшло. А ще купила сьогодні отаку брошку, яка називається Балангандан. Ну, колись я це показувала, тому що це не перша брошка такого типу у мене. Але, знаєте, звертаю на них увагу. Хто може підзабув, а може і не знав, брошки ці з'явилися в середовищі тих людей, які були рабами в Бразилії. І ось вони заказували там своїм якимось майстрам от таку основу. Це основа цієї брошки. Дивіться, отут шуруп, його можна розкрутити отак. І тут відкривається ця частина, і тут можна зробити підвіси. Потім ще з'явився один підвіс, ще розкрили, поставили, закрили. І це були такі варіанти, коли вони, ці раби, могли щось заробити так випадково. Вони заказували такі підвіси срібла і як накопичувальний капітал носили це на поясі. Також були варіанти, коли робили на ланцюжку такий підвіс на шию. І отакі балангандани, дуже, мені здається, цікава сторінка в історії прикрас. Може, не таких вже і дорогих, коли це робили ці люди десь там, я не знаю, у 18-19 сторіччі. А в наш час, знаєте, їх оцінюють не так вже і дешево. От саме десь 3-4 дні тому я дивилася в інтернеті, побачила, продається балангандан 400 євро. Ну, я думаю, що це таке? Навіть відкрила сторінку в інтернеті. І знаєте, як працює інтернет? Якщо ти відкрив одну сторінку, тобі починають її пропонувати. Ну, подібний товар.
І я, знаєте, вже так мені стало цікаво, я зайшла і побачила, що отой продавець, який оцінив 400 євро, це він так, захотів дуже багато. Але, знаєте, більш як 100 євро це нормальна ціна. А самий найдешевший балангандан, який я знайшла, 75 євро. От менше немає. Так що дуже цікаво. У мене це не перший балангандан. Нагадаю просто, що у мене є ось, наприклад, от такий. І от такий. Так що колекція баланганданів <laughs> у мене збільшилась. І знаєте, підвіси, вони чимось схожі, але вони різні. Тут є якісь фрукти, якийсь посуд. Оце, бачите, якась тут. Якийсь навіть, не знаю, що це інструмент. От бачите. Я тільки не знаю, це музичний інструмент чи для роботи якоїсь. І навіть, бачите, оберег такий. Ну, ось така цікава частина історії прикрас. А ще побачила одного продавця, оці три нитки намистин. Щоправда, все було так сплутано. І я з першого погляду так подумала, що це якийсь пластик не дуже якісний. Потім почала придивлятися і зрозуміла, що це нитка з гранатами. Ну, от гранати мають якийсь такий, ну, я бачу їх такими, що вони мають якийсь такий блиск, чим-то схожий на жирний блиск, що отак от виділяєш їх відразу. І потім вже зрозуміла, що це рожевий кварц. Це було схоже на кістку. І таки вдома я подивилася, це кістка. І все це було заплутано, і всередині було таке кільце. І я прийшла додому, все помила, розплутала і зрозуміла, що це кільце – це застібка. Така непроста <laughs> застібка. Ось дивіться, отут воно відкривається і відкривається так. Досить надійно, якщо його закрити, воно буде триматися. І що можна тут видумати? Треба оце, наприклад, скрутити. Ну, наприклад, отак. Скрутила. І зараз оце кільце продіти так, щоб захопити з одного боку тут і з іншого боку тут.
Закрити. Так. І що у нас виходить? У нас виходить от таке намисто. Можна робити різні нитки, які ти хочеш, щоб був колір під один, під другий там одяг. І отак робити. У мене десь я вже знаходила отакі кільця, і я не розуміла, для чого воно. От тут вже знала точно. Так що так з вами ділюся. А ще купила у того ж продавця ще одне намисто, яке зроблено з намистин. Вони скляні, але ось бачите, мають такий цікавий ефект, нібито як в дуже холодний день на склі така нібито трошки льодяна поверхня. І саме отакі цікаві намистини мені подобаються. І тут теж дуже довга нитка, її можна носити в два чи навіть в три рази. Зараз вам кажу. Так от, наприклад. І тут я побачила ось такий варіант. Дивіться. Бачите, з одного боку тут прикріплене це кільце, а тут можна це зняти зовсім. Отак. І все. І носити як одну. А можна надіти тут на кільце і ще з одного боку зафіксувати, щоб намисто було, знаєте, щоб воно не гуляло на шиї, як буває, що ти так наділа, воно одно підскакує наверх, от друге десь внизу. Ні, тут можна так зробити, зафіксувати це, і буде от такий теж варіант. І знаєте що? Намистини ці, мені здається, старі. Я думала, що тут, оці кульки, що вони металеві. Ну, а ви як би подумали? Але отут на цій намистині немає цих кульок. І я, знаєте, тільки так от пальцями намацала, що тут ось що це таке. І так на пальцями відчуваю, що це скло. І тоді я придивилася вже з лупою до цих намистин, і вони виявились скляні. Це скло. Це мене дуже здивувало.
Може, я помиляюся, але мені здається, що це ознака дуже старого намиста. Ну, так, дуже старого, якийсь там 50-ті, 60-ті роки, але цікаво. А ще купила каблучку, яка зроблена в Іспанії нашими майстрами в місті Толедо, де є дуже давні традиції. Називається це мистецтво дамаскінадо. Ну, як кажу, як в Іспанії це називають. Багато людей називають його дамаскін. Це одне і те ж. Це золото, але дуже-дуже в маленьких кількостях. Знаєте, такий тоненький-тоненький шар золота, коли тут можна побачити, наприклад, пташку, чи квітки, чи листя, щось таке. Або є орнамент геометричний теж. Не так давно я показувала каблучку, що я купила ось таку. Бачите, вони навіть і схожі за своїм дизайном. Але оця форма, ну, я кажу про форму круга і цей розмір, мені здається, ну, як на мою руку, то краще виглядає. Ось так. Я не знаю, чи має ця каблучка вінтажний вік, тому що ці майстри віками виробляють прикраси, які схожі між собою. Ну, але якщо вона і не має вінтажного віку, це не дуже важливо, бо виглядає вона гарно, і це головне. Ну, а шедевром сьогодні хочу зробити цю брошку, бо вона виконана з такою майстерністю, от дивіться, що нібито не метал, оце, а така м'яка-м'яка справжнє пір'ячко. Дуже мені це сподобалося. От такий зворотній бік вона має. Застібка тромбон, тож вона стара, вінтажна. Ну, десь я вважаю, що це 60-ті роки. Цікаво, що ця стрічка з стразами, вона прикріплена до основи, бачите, такими металевими деталями. Ну, а коли я бачу прикраси у формі пір'ячка, я кожного разу згадую, що це якийсь знак від янгола-охоронця, І не можу зупинитися, щоб не купити такі речі. І хоч моя колекція не дуже велика, але вважаю, що цікава. І намагаюсь її продовжувати, коли зустрічаю якесь нове, як сьогодні. Оці прикраси показала я вам сьогодні. Сподіваюсь, вам було теж цікаво. Але це ще не все. Тому запрошую вас на другу серію. А сьогодні всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.